Ми неймовірно раді зустрічі з вами, шановні глядачі. Сьогодні цей сонячний весняний ранок ми зустрічаємо в нідерландському селі. Бларикюм – село елегантності, мистецтва та розкоші. Неподалік від міста мільйонерів Ларен і Амстердама розташована ця історична перлина. Бларикюм – мальовниче село у провінції Північна Голландія, що здавна приваблює не лише своєю природною красою, а й атмосферою вишуканості та спокою. Воно відоме як одне з найбагатіших сіл Нідерландів, де мешкають успішні підприємці, знаменитості та митці, які цінують приватність і комфорт. Перша письмова згадка про Бларикюм датується тисяча триста сорок третім роком. Хоча поселення існувало задовго до цього. Споконвіку місцеві жителі займалися землеробством і тваринництвом. А село мало типовий для Нідерландів сільськогосподарський вигляд. У дев'ятнадцятому столітті Бларикюм почав приваблювати художників, письменників та інших творчих людей, які знаходили натхнення в його ландшафтах, спокійній атмосфері та традиційній архітектурі. Сьогодні село зберігає свою історичну чарівність, поєднуючи старовинну архітектуру із сучасними вишуканими особняками.
눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸른 바다, 드넓게 펼쳐진 이곳에 아, 마음을 쉬어간다. 바쁜 도시를 훌쩍 떠나 파도 소리 가득한 검은 돌길을 따라 걷다 마주한 제주 바다, 아름다운 풍경에 눈물이 차올라. 다 괜찮아질 거야. 한숨 자고 나면 아, 좋은 날 올 거야. 지나고 나면 눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸른 바다, 드넓게 펼쳐진 이곳에 아, 마음이 쉬어간다.
Тут можна побачити доглянуті вілли, традиційні будинки із солом'яними дахами та великі приватні маєтки, сховані серед зелені. Бларикюм сьогодні перетворилося на престижне місце для життя. Його мешканці – це заможні люди, які шукають спокій і гармонію подалі від галасливих міст. Вони обирають Бларикюм за його безпеку, ексклюзивність та мальовничу природу. Населення села налічує приблизно десять тисяч людей. Багато хто працює у сфері бізнесу, мистецтва чи інвестицій, маючи можливість жити в мальовничій місцевості, але при цьому залишатися близько до Амстердама. Однією з особливостей села є його глибокий зв'язок із кіньми. Колись вони були невід'ємною частиною фермерського життя, а сьогодні це символ статусу, розкоші та любові до природи. Нашому сину неймовірно пощастило, він побачив майданчик біля дитячого садочку. Атмосфера села чарівна. Любі наші глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
It's getting too loud in here. It's time to get out.
I'm reading you loud and clear, though. There's no need to shout. And time will be all we need. But for now, we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm wasting my time in here. I need to get out. It's getting beyond sincere, and it's freaking me out. And time will be all we need. But for now, we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all the reasons, and time will be fine. It's an easy mistake. I'm sure we'll be fine. There are reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the
У Бларикюмі багато приватних стайнь, а кінний спорт – улюблене заняття серед його мешканців. Тут є чудові маршрути для верхової їзди, що пролягають через ліси, піщані дюни та луки. Кінні клуби та школи приваблюють як місцевих жителів, так і гостей, які хочуть насолодитися цим вишуканим видом спорту. Бларикюм – це не просто село, а справжній символ розкоші, гармонії та витонченого смаку. Тут поєднується історія, культура та сучасний комфорт. А атмосфера спокою робить його ідеальним місцем для тих, хто цінує якість життя. Затишні вулички, розкішні сади, солом'яні дахи, кінні маршрути та мистецьке минуле – усе це створює унікальний характер Бларикюма, роблячи його одним із найпрестижніших і найкрасивіших сел у Нідерландах. Перед нашими очима Римо-католицька церква Святого Віта, заснована у сімнадцятому столітті. Любі наші глядачі, дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ваші думки про село Бларикюм пишіть в коментарях, тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!